На кінець-то сонячний день. І останні мої відео буквально за останні два тижні взагалі не мають ніякого сонця. Тобто все дуже похмуро виглядає, і мене самого якось то якось так не надихало, як має бути. А сьогодні сонечко, сьогодні прекрасний день, і ще й до того я хочу вам сьогодні розказати трошки, поговорити про CUAET, і трошки маю для вас офіційну інформацію, яка вам допоможе, бо багато з вас вже чекали відео якесь про CUAET, і вам це дуже зараз потрібно. І я хочу сьогодні поговорити про те, чому багато людей ще досі чекають відповіді від CUAET по шість місяців, по п'ять місяців. І також вам розкажу, чи вам дадуть фінансову допомогу після тридцять першого березня, і при яких умовах ви її зможете отримати, і чи вам дадуть ворк перміт після тридцять першого березня. Оце зараз дуже-дуже важливо. І також скажу вам, чи варто вам подаватися на цей CUAET цього місяця, чи ні, бо ще є один місяць, і я думаю, що буде цікаво. Так що залишайтеся зі мною, друзі, до самого кінця. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що організація «Міст», яка займається пересилкою по різних посилок в Україну та в інші країни світу, зараз оголошує розіграш знову. І цей розіграш є дуже цікавим і дуже крутим, і я рекомендую вам всім, е, як то кажуть, податися на цей розіграш, тому що Міст розігрує мультистайлер Dyson. Е, і я рекомендую всім, всім, всім вам податися, і, можливо, вам вийде виграти цей крутий мультистайлер е, від компанії Dyson. І посилання я залишу внизу, як ви можете зареєструватися. І переходьте, зареєструйтеся, і вони будуть оголошувати е, е, переможця на своїй сторінці в Фейсбуці. І тому я залишу всі посилання організації «Міст» в описі під відео, щоб ви нічого не пропустили. І саме головне, як і де зареєструватися. Тому все буде в описі. Розіграш буде тривати з першого по сьоме березня, так що у вас ще є досить багато часу, є пару днів. Не пропустіть цей шанс е, виграти свій власний мультистайлер від Dyson. Вся ця інформація, про яку я зараз вам буду розказувати, е, є на офіційних сайтах. І також е, вся ця інформація, яку я вам буду розказувати, є підтверджена імміграційним консультантом, з яким я спілкувався перед цим відео. Так що не ду-, не думайте, що, як то кажуть, це просто так, невідомо для чого, чи просто для відео. Я дійсно хочу допомогти людям і дійсно своїй аудиторії відкрити трошки очі, що все буде добре. І не переживайте так сильно, тому що я знаю, що зараз дуже багато всього на голові. Але давайте почнемо говорити про це все, я вам трошки попробую це все пояснити. Прийшов час, друзі, поговорити трошки про CUAET. І багато людей дуже питають і чекають на цей CUAET, на цю візу, і ніяк не може їм нічого ще вийти і прийти, і вже місяцями чекають і чекають. А деякі люди беруть і подаються, і оп, вони вже за місяць чи навіть швидше мають візу і готові їхати в Канаду. Чому так є?
На жаль, друзі мої, це трошки свого роду лотерея. І деяким людям просто везе швидше, тому що в них нема такого, що якщо ви подалися раніше від когось іншого, то ви будете перші в черзі. В них все повністю перекидано, перемотано, і тому деякі люди отримають CUAET автоматично, дуже швидко, а деякі просто чекають дуже довго, тому що їхні аплікації попадають в таку купку інших аплікацій, які треба розгрібати. І зараз в цьому і є проблема найбільша, що зараз багато е, аплікацій просто сидять і не розгорнутими. І тому я е, кажу і казав, що CUAET в більшості не будуть продовжувати, тому що вони просто не можуть розгрібти ще всі-всі тисячі аплікацій, які їм подаються, і ще будуть подаватися до тридцять першого березня. І тому, якщо ви ще не отримали відповіді, я знаю, що це трошки нервує, я знаю, що це вже надоїло. Ви просто будьте терпливі, чекайте, і вам по-любому якась відповідь буде. Друге питання, яке дуже багатьох людей цікавить, це чи будуть видавати допомогу грошову після тридцять першого березня, і чи будуть взагалі видавати ворк перміт після тридцять першого березня. Зразу вам відповім спочатку на ворк перміт. Ворк перміт вам видадуть після тридцять першого березня без проблем. Є тільки одне але. А яке але в цій ситуації є? Таке, що зараз від уряд Канади дав таку постанову всім офіцерам на кордоні, дали таку постанову, щоб не ставити галочку CUAET. Тобто, коли ви приїдете після тридцять першого березня, то зі всіма вашими документами і офіцер на кордоні канадський буде перевіряти ваші, ваші документи, все дивитися, то він на даний момент до тридцять першого березня ставить таку галочку CUAET в вашому ворк перміті. І якщо у вас є ця галочка в ворк перміті, то ви без проблем можете потім подаватися на фінансову допомогу і вам дадуть цю, видадуть фінансову допомогу, яка, до речі, буде діяти до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Так як я говорив ще давно, перед всіма іншими, як то кажуть, перше навіть перед тим всім, як це все було офіційно е, відомо, я це вже все знав наперед. І я так і говорив, бо я знаю, що я говорю, я ніколи не, як то кажуть, не, не брешу і не, не пробую видумати речі, які не є. Але якщо ви приїдете після тридцять першого березня, і зараз уряд Канади дав таку постанову всім офіцерам не ставити цієї галочки, і якщо ці офіцери виберуть не поставити, не то що виберуть, вони повинні не ставити галочку CUAET в вашому ворк перміті, то ви не зможете податися на фінансову допомогу, на жаль. Але що я вам рекомендую? Багато офіцерів просто ще не привикли або можуть забути, і просто вам може повести, що вони залишать і поставлять вам цю галочку, і ви можете податися на фінансову допомогу. А також я рекомендую вам, якщо вони вам цього не поставлять, або перед тим, як ви будете з ними спілкуватися, Запитайте їх і попросіть, скажіть, що, будь ласка, поставте нам цю галочку, щоб ми могли потім отримати фінансову допомогу. І в деяких ситуаціях офіцери можуть погодитись і просто вам поставити. Тому що в кінці дня, навіть то, що уряд Канади їм е, сказав це не робити, е, офіцер має право сам на свій розсуд відмовити аплікацію, не пустити вас в країну або поставити вам цю галочку. Тому запам'ятайте це, бо це дуже важлива інформація. От, е, тому в підсумку хочу сказати, що після тридцять першого березня ви по-любому отримаєте ворк перміт. Після тридцять першого березня, якщо ваш ворк перміт буде з галочкою CUAET, то ви зможете податися на фінансову допомогу. І якщо ваш ворк перміт не буде мати галочки CUAET після тридцять першого березня, то ви не зможете отримати фінансову допомогу. Але не все так погано, тому що багато з вас е, все рівно питалися і найбільше переживають за те, що був ворк перміт, і ворк перміт вам точно дадуть після тридцять першого березня. Тому я дуже-дуже сильно всім рекомендую. Це останній шанс попасти в Канаду. Це останній шанс, що Канада відкриває для вас е, ці двері, дуже широкі двері. Е, і у вас є ще час до кінця місяця податися на цю програму і не переживати за те, що ви не отримаєте ворк перміт. Тому що багато людей не хочуть просто подаватися, бо вони кажуть, що ми вже не встигнемо отримати ворк перміт і це, і це. Я вам так скажу, що якщо ви їдете в Канаду, то у вас по-любому повинні бути хоч якісь гроші на перший час. І якщо ви навіть не отримаєте цієї фінансової допомоги, то все рівно варто податися і подивитися, що буде далі. Бо тому що такого шансу, можливо, ніколи більше в житті не буде. Дивіться, скільки собак багато, бачите? Дивіться, які гарні песики. І таких шансів більше ніколи в житті може просто не бути. І тому чому просто, чому просто не податися, не ризикнути і потім побачити, що буде далі. Але я надіюся, що я в цьому відео трошки вам роз'яснив, і ви трошки будете спокійніше спати лягати. І саме головне, що у вас має бути ця галочка CUAET в ворк перміті, щоб отримати грошову допомогу, яка буде відкрита до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Надіюся, друзі, що у вас все добре. Надіюся, що ви здорові, і надіюся, що Україна буде мати мирне небо над головою дуже-дуже скоро. І до наступних відео з вами вони будуть дуже скоро.